А у вас теж було бажання бігати від охранника на вокзалі по коліям, збираючи монетки на говерборді і наблюдати, як одночасно на трьох рельсах летять три поїзда? Ні? Не було у вас таке бажання? Ну добре, можливо, треба поменше дивитися TikTok, але ми тут зібралися не обсуждати мою шизу, а шизу фанатів неймовірного свій час Subway Surfers. Сьогодні я зібрав інтересні факти, вирізаний контент, теорії і все на світі про всесвіт хіпстерів і альтушок. А перед початком початка прошу вас підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Підписатися на спонсорку від 10 гривень. Мене там тепер виходять нарізки зі стрімів. Рекомендую глянути. Телеграм і Twitch теж в описі, підписку там оформіть, і Donatik теж там є. Можете скинути одноразовий донат. Все, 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 я розпочинаю. Погнали! Перший рівень. Глюк невидимості. Можна зробити свого персонажа невидимим. Я пробував, але в мене не вийшло. Мабуть, руки криві. Скоріш за все, так і є. Є кілька способів, як це провернути. Я тестував найпростіший. Ще існує інший глюк, який робить персонажа невидимим. Для поїздів, для перешкод і самого охоронця. Не впевнений, чи ці баги справді працюють, але ви можете спробувати їх повторити і написати в коментарях, чи спрацювало. Бо у мене криворукого, як бачите, взагалі все мімо. Місто Суперранера. Спеціальний івент у Subway Surfers став окремим типом забігу, який створили розробники. Там додають нову мапу, яка нагадує ультрасучасне місто з купою неонових вивісок, фішками кіберпанку і супергеройською атмосферою. Гравець може розблокувати костюми в стилі супергероїв і пробігати по цих футуристичних локаціях. Багато хто називає це найяскравішим апдейтом, бо візуально він справді відрізняється від класичних звичайних міст. І плюс він трохи ускладнений. Там нові перешкоди і бонуси, яких нема в стандартній грі. Ну, класична обнова, так сказати. Ну, не то, що класична, в плані, типу, класична, типу, щоб не. Коротше, ви мене поняли, все, пора. Тіктоки про Subway Surfers. Це ціла хвиля коротких відео, де використовують геймплей Subway Surfers. Це ціла хвиля коротких відео, де використовують геймплей Subway Surfers. Блять, я щось долбойоб якийсь. Це ціла хвиля коротких відео, де використовують геймплей Subway Surfers як фон. Люди беруть запис, як персонаж біжить по рейках, і накладають на це свій текст, меми або розповіді. Часто це якісь страшилки, історії на ніч, факти, психологічні тести чи навіть просто балачки про відносини. Все під відеоряд гри. Чому саме Subway Surfers? Бо людям інтересно, куди він добіжить, бо постійно кудись біжить, а куди саме, ніхто не знає. Челендж без монет. Досить популярна тема серед гравців Subway Surfers. Пробігти забіг, не зібравши жодної монети. Тобто треба бігти якомога далі, ухиляючись від усіх монет. Є купа відео, де показують, як правильно стрибати між монетами, щоб їх не зачепити. Це зовсім не так просто, як здається. Я сам сидів і думав, що то якась дурниця, якщо чесно. А ніфіга, спробуйте самі зрозуміти, наскільки це важко.
Анімаційний серіал Subway Surfers. Анімаційний веб-серіал, заснований на грі Subway Surf, виходив з 1 червня 2018 року на YouTube-каналі Subo Subway Surfers, раніше Subo TV. Проте з 2019 року нових епізодів не виходило. Останній епізод був випущений 11 січня 2019 року. 20 грудня 2017 року був запущений веб-сайт Subway Surfers Winter Mystery, який функціонував як своєрідний щоденний подарунок, оскільки щодня до 7 грудня 2017 року на цьому сайті розкривався вигляд якогось персонажа з мультсеріалу. 31 травня 2018 року, за день до прем'єри мультсеріалу, оригінальна гра отримала оновлення у Венеції Біч, де 1 червня 2018 року відбувся фестиваль Subway Surfers TV Series Watch Festival, о господі, блядь, на якому було багато тематичних речей Subway Surfers, а також відбулась прем'єра першого епізоду мультсеріалу. Кросовер Subway Surfers з Burger King. Цей обмежений персонаж був випущений у оновленні Subway City. Його можна розблокувати, пройшовши всі три етапи Burger King Challenge. Burger King одягнений як король з великою золотою короною, на якій зображено логотип Burger King і три червоні коштовні камені. Він також має червону коротку рукавну мантію поверх коричневої довгорукавної сорочки, короткі коричневі штани-парашути та білі колготки. Він також носить золотий медальйон Burger King і чорні черевики з пряжками. Його образ доповнює пишне коричневе волосся на голові та обличчі. Другий рівень. Копії або китайські версії. Це історія про те, що Subway Surfers настільки популярна, що по світу, особливо в Китаї, з'явилися купа клонів. Деякі студії робили практично один в один копію гри, тільки змінювали назву головного героя чи кілька деталей, і пускали це в App Store або на сторонніх китайських маркетплейсах. Є навіть версії, які офіційно випускали під ліцензію в Китаї, але в них інша графіка, свої івенти та особливі персонажі, яких немає в глобальній версії, типу спеціально для місцевого ринку. Ось кілька прикладів, які реально існували чи існують як клони Subway Surfers. Rail Rush. Візуально схоже, але замість бігу по коліях їдеш у вагонетці, збираючи бонуси, принцип майже той самий. Train Surfing. Повний клон Subway Surfers, просто з іншою назвою і дешевою графікою. Bus Rush. Копіює всі базові механіки, але замінює потяги на автобуси. Решта практично те саме. Subway Princess Runner – надзвичайно популярна китайська копія, де головна героїня біжить по рейках і теж ухиляється від перешкод. Схожа на Subway Surfers, ледь не під копірку. Angry Grand Run. Трохи відходить від теми метро, але механіка ідентична. Біжиш уперед, ухиляєшся, збираєш монети. У Китаї гра випускалася через локального видавця і для їхнього ринку додавали унікальний контент, особливі костюми з китайськими культурними мотивами, святкові івенти під китайський Новий рік. Персонажі, яких немає у світовій версії, наприклад, герої з китайськими іменами або традиційними нарядами, іноді навіть міняли локації, щоб вони більше відповідали китайській аудиторії. Ці версії поширювалися через локальні платформи, наприклад, Tencent My App чи Huawei App Gallery, йобнись, які назви, і часто мали додаткові внутрішні правила або обмеження, наприклад, ліміти на ігровий час для дітей. Це китайське законодавство вимагає.
Зміна імені Фрізі на Елла. Оновлення на честь афроамериканської джазової музикантки Елли Фіцджеральд, і Елла може бути посиланням на неї. Субо сказав про зміну імені.
Елла — це як прізвисько для слона, без расизму. Фрізі звучить добре, тому що у неї кучеряве волосся.
А кучеряве волосся англійською буде Фрізі. От і все. Спідрани Subway Surfers. Як не дивно, існують навіть спідрани по Subway Surfers, але тут є різні формати. Не просто пробігти гру на швидкість, бо, зрозуміло, її неможливо повністю пройти, а виконати конкретні завдання якнайшвидше. Тут є такі варіанти. No coins – без монет. Треба бігти, не збираючи жодної монети. Coins – з монетами. Навпаки, мета зібрати максимум монет або виконати завдання з монетами. Mystery Hurdles – таємничі перешкоди. Пройти певну дистанцію чи місію, де генеруються рандомні несподівані перешкоди. Score X38-. Рахунок до 38x множника. Досягти певного результату, коли твій множник не перевищує 38. Score X39+. Рахунок при множнику 39 і більше. Спідран, де треба грати вже на максимальному множнику, що робить гру набагато швидшою. All Power Ups з усіма бустерами. Потрібно використовувати всі доступні підсилювачі, джетпак, магніт тощо протягом забігу. Any percent – будь-який прогрес. Класична категорія спідрану. Просто добігти до мети якнайшвидше без додаткових умов, аби досягти будь-якого результату. Obtain item – отримати предмет. Забіг, де треба якнайшвидше знайти чи зібрати певний item, наприклад, скейтборд або ключ. Mystery Box – таємнича коробка. Спробувати якомога швидше відкрити Mystery Box, яка випадково з'являється на рейках. Справжня історія Subway Surfers. Ця трагічна історія про створення гри Subway Surfers не відповідає дійсності. У соціальних мережах поширюється трагічна історія про походження гри. Кажуть, що творець Subway Surfers створив гру на згадку про свого сина, який загинув під час катання на скейті по залізничних коліях. Насправді Subway Surfers була створена Subo Games і Kilo, а генеральний директор Матіас Градель Норвіг назвав вуличне мистецтво, музику та скейтбордінг джерелами натхнення для створення гри. Незважаючи на спроби спростувати цю неправдиву історію, багато людей спочатку повірили в неї. Третій рівень. Справжнє ім'я охоронця. Його справжнє ім'я Тед Лутц, як стало відомо з відео досьє Subway Surfers. Хто такий Френк? Френк з Subway Surfers може бути мандрівником у часі з майбутнього, що підтверджується його символом компанії – пісочний годинник, і використанням технологій, що дозволяє йому відкривати портали. Є припущення, що він може бути кіборгом через свої механічні ознаки, особливо його очі, та здатність бігати швидко і керувати поїздами. Історія показує, що Френк може не бути головним ворогом, а можливо стати частиною команди Subway Surfers. Остання сцена підказує, що він має певні мети та конфлікти, що може вплинути на історію. Повні імена Джейка та Трікі. Повне ім'я Джейка – Джейкоб Бреслер, а повне ім'я Трікі – Беатріс Трікі Фейерчайлд.
Чарлі і Калум є небінарними. Калум – перший персонаж Subway Surfers, який ідентифікує себе з займенниками вони, їх. Другим є Боб Блоб, а третім Чарлі. У відео Subi TV зазначено, що Калум – хлопчик, яким він і є в китайській версії гри. Пізніше було підтверджено, що він є небінарною особою. Infinity. Взагалі нічого нормального не знайшов, тому можу додати декілька догадок. У грі забіг триває безкінечно, поки ти не вріжешся. Тобто буквально Infinity Run. Деякі кажуть, що ця нескінченість символізує зацикленість головного героя, який постійно тікає від охоронця і ніколи не звільняється. Такий собі нескінченний цикл. Як можливий персонаж чи код, деякі фанати бачили слово Infinity у внутрішніх файлах гри, чи в чутках і вважали, що це міг бути секретний персонаж або розблокований режим, де ти маєш необмежені бонуси. Але офіційних підтверджень цього не було. Infinity також обігрується в теоріях фанатів, ніби Subway Surfers – це метафора загубленого життя, де ти біжиш без мети, а гра не дає виграти, тільки бігти назавжди. Мда. А то людям, якщо чесно, нефіг делать. Ну да ладно. <clears throat> А ти прям знаєш, що я там? Ніхуя ти баклажан! Ох, ніхуя собі там добрий день. Погнало членосус Лені. Фу, бля, яка вона гаряча. Хочеш побачити фуловий момент з цієї нарізки, то оформляй спонсорку від 10 гривень і будеш бачити такий контент постійно. Рекомендую це оформити прямо зараз.
Четвертий рівень. Журнал Subway Surfers. Перший випуск журналу Subway Surfers став і його останнім. Попри те, щоб не казали на останній сторінці і не тизерили Moshi Cards. <laughs> Мати незавершені проекти для цього всесвіту стає все більш і більш звичним. Це був звичайний журнал по типу тих, які ми мали в дитинстві із Людиною-павуком чи Черепашками ніндзя, і включав у себе короткі описи персонажів, розмальовки, загадки і тому подібне. Серед цікавого він включав набір та інструкцію з виготовлення хавербордів, за якими можна було зробити дошки трьох головних персонажів. Також затизерили карту Сан-Паулу до того, як вона вийшла у грі, і не включили лімітованих персонажів, окрім кількох. Ютані всиновлена. Її батьком є Маля Родман. І тут до ворожки не ходи, можна помітити, що родинна схожість не сильно прослідковується. Тому так, Малі удочерив Ютані та не є її рідним батьком. Ховерборд Fortune – це шостий лімітований ховерборд в Subway Surfers, який дебютував у World Tour Tokyo, тому закономірно, що на ньому красувався прапор Японії. Втім, у версії 1.10.3 він був замінений на Kitty Hoverboard, і навіть якщо хтось його придбав до його оновлення, він все одно ставав Kitty Hoverboard. Культ кролика – це фанатська теорія, яка виникла через те, що в грі є костюми у вигляді кроликів і великодні івенти, де постійно фігурують ці вуха і зайчики. Яка дивина, неначе це незвичайна естетика для будь-яких таких івентів. Дехто жартує, що за всім цим ховається якийсь таємничий культ кролика. Мовляв, персонажі, які носять кролячі костюми чи збирають великодні атрибути, насправді належать до дивної секти. Це не просто святковий скін, а справжній знак, що вони всі в якійсь химерній спільноті.
У Такбот колись були брови. Раніше у Subway Surfers World Tour Miami у нього були брови, але їх згодом прибрали. Аркадна версія Subway Surfers. Це аркадна версія гри, в яку можна грати не як у звично на своєму телефоні, а на реальному ігровому автоматі. Доторкнутися до неї мають нагоду жителі Данії, Аргентини та Об'єднаних Арабських Еміратів, де вона присутня в деяких торгових центрах. П'ятий рівень. Залежність від Subway Surfers. Завдяки нескінченній та досить простій натурі гри, логічно було б припустити, що в когось могла б виникнути залежність від неї, але вона не сильно відрізняється від залежності від будь-якої іншої гри, та в той же час не так соціально неприйнятно, як залежність від деяких інших ігор. Втім, якщо людина не може без геймплею Subway Surf зосередитися на відео, де монтажні склейки трішки рідші, ніж кожні 2 секунди, і саме цю залежність мав на увазі автор айсбергу, то я можу зрозуміти, чому цей пункт опинився так низько. Оригінальна Франкетта – це персонаж-робот, яка випускається обмеженою серією і доступна для придбання або в складі спеціальних наборів, таких як SpaceBot, Spaceship і Secret Society. Вона, ймовірно, була натхненна персонажем Френком і має схожий зовнішній вигляд з його маскою та кольоровою гамою. Люди, які бігають по залізничних коліях. Ми отримали Subway Surf в реальному житті перед GTA 6. На жаль, у нашому світі багато людей хочуть покосплеїти героя Subway Surf, і надто часто це закінчується дуже плачевно. Тому не страждайте дурницями і тримайтеся подалі від поїздів, якщо у вас немає на нього квитка чи ви не є проводжаючим. І тут то я так подумав, що можна перерахувати ще кілька десятків сценаріїв, за яких рентабельно знаходиться поруч із потягом. Але я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду, тому поважайте працівників залізниці. Шостий рівень. Реальні травми чи смерті під час гри в Subway Surfers. Логічне продовження теми із людьми, що вирішили відтворити приколи із Subway Surf в IRL. Прям доведених випадків, коли людина сиділа в грі і через це загинула, немає. Це не більше ніж міф і спроба ЗМІ пояснити, чому діти лізуть на залізницю. Як раніше на GTA та інші жорстокі ігри вішали всіх псів, так і зараз хочуть повішати дурниці, які витворяють індивіди, на мобільну гру. Чутка про те, що Фреш і Джейк зустрічаються. У грі ніяких підтверджень, що вони пара, немає. Люди собі таки придумали, бо Фреш і Джейк часто разом з'являються на промоарті, мають схожий вайб і стиль. У фанатських колах цю тему підхопили і розкрутили, малюючи фанарти та вигадуючи фанфіки, де вони нібито разом. Правило 34. Контент по Subway Surfers. І як і за мотивами будь-якої популярної франшизи, про персонажів Subway Surf є арти, так би мовити, цікавого характеру, які зображають героїв у досить компрометуючих позах. Справедливості заради, їх не так вже й багато у порівнянні з іншими франшизами, які мені довелося ресерчити при підготовці до мого відео про цей феномен інтернету. Власне, у ньому ви й можете дізнатися, що таке правило 34, чому про все в інтернеті є порно, та глибше пізнати цю тему.
Дякую вам велике за перегляд цього маленького айсберга. Зараз робиться величезний айсберг по рокстарам, але він буде непростим. Тому попрошу вас почекати, бо я готую там настоящу бомбу. Велике дякую Нейду, що вирішив залетіти на фіт. Обов'язково гляньте його відоси, хоча я думаю, що ви там вже все передивилися, як я, але підписатись на його канал не забудьте. На мій теж підпишіться і на телеграм. Я там себе голову викладаю, йдіть гляньте. І на твічу теж обов'язково підписочку оформіть. Дякую ще раз за перегляд відео. Дай Боже вам здоров'я.